Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. І сьогодні ми говоритимемо про глаукому. Це захворювання очей, яке характеризується підвищенням внутрішньоочного тиску. На жаль, початок недуги підступний і протікає безсимптомно. А із початку березня в Україні і в усьому світі оголосили інформаційну кампанію щодо боротьби із глаукомою. Тож у нашій студії про причини появи цього недугу, про цю хворобу, її перебіг та чи можливо її вилікувати, говоримо із кандидатом медичних наук, лікарем-офтальмологом Валерієм Біляєвим.
Вітаю вас.
Вітаю вас, Валерій Дмитровичу. Дякую, що погодили прийти поспілкуватися, розповісти про таку, насправді, напевно, одну із найбільших хвороб, якщо ми говоримо про зір, про очі, про глаукому. Тож, першочергово, що потрібно знати про цей недуг?
На жаль, глаукома – це одна з найпідступніших і найсерйозніших хвороб офтальмології, тому що вона проявляється надто пізно, тобто людина починає відчувати надто пізно і звертається тоді, коли вже багато функцій втрачено. А саме небезпека глаукоми полягає в тому, що, на жаль, зір знижається при цій хворобі незворотньо. І ми, коли вже починаємо лікувати, спочатку діагностувати, потім лікувати цю хворобу, то ми можемо тільки зупинити прогресування, а не повернути зір, як при інших багатьох хвороб, в тому числі катаракта. І саме тому в світі це дуже актуальна проблема, саме тому 6 березня в світі і Всесвітньою організацією охорони здоров'я прийнято як день боротьби з глаукомою, і всі офтальмологи світу, вони акцентують увагу, щоб люди не зволікали. І основне в ранній діагностиці глаукоми це є те, що людина має диспансерно, планово, без скарг звертатись, особливо люди, які знаходяться в групі ризику по цьому недугу. Це в першу чергу люди старше 40 років. Ми при огляді можемо визначити ризики, визначити підозру на глаукому, тобто якщо є якісь симптоми, які супутні глаукомі, безумовно, ми проводимо обстеження. Чим раніше ми знаходимо цю недугу, тим краще і ефективніше ми можемо допомогти цій людині побороти цю хворобу.
А які причини взагалі появи цієї хвороби? Тобто це є якась одна, чи це такий комплекс, чи це можливо бути, що людина просто якось генетично вона розположена до цієї хвороби, власне?
Ну, саме етіологія або причину цього захворювання, це ведеться досить така серйозна дискусія потужна в світі, тому що, по-перше, є багато типів глауком. Типів глауком, підвидів глауком біля 60 є. І кожен з них має свою певну причину. Але якщо брати загалом, то причина виникнення цієї хвороби полягає в тому, що порушується дисбаланс між продукцією внутріочної рідини і її відтоком, а це такий динамічний процес, тому що внутрішньоочна рідина, яка знаходиться всередині очного яблучка, всередині ока, вона виконує функцію і трофічну, і там обмінну. І коли цей баланс порушується, починається підвищуватись внутрішньоочний тиск, тобто ця рідина починає накопичуватися всередині очка, і це знов-таки безсимптомно проходить, тому що у людини немає больового синдрому, і на початку хвороби не порушуються функції. І одна з таких теорій, що це все-таки судинна хвороба, яка виникає у людей старшого віку, знов-таки після 40 років це є більший ризик виникнення глаукому, хоча є і дитяча глаукома, є вроджена глаукома, є ювенільна, тобто молодих людей, але відсоток цієї глаукоми набагато менше, ніж вікової, яка виникає після 40 років. В групі ризику, крім людей літніх, це і люди з гіпотонією, з артеріальною гіпотензією, коли низький артеріальний тиск. Це люди, у яких в анамнезі, тобто у батьків або якихось близьких родичів є або була глаукома. Це люди з близорукістю, з короткозорістю, коли перенесли травми, запальні захворювання. Тобто досить така мультифакторна ця хвороба, і в цьому і складність. Якщо б ми знали, наприклад, що це критерій тільки, наприклад, чоловіки за 40 років, то ми б акцентували на цю групу людей і більш активно виявляли. Але, на жаль, при глаукомі такого нема. Тобто вона може виникати у людей різних рас, різних вікових категорій і з різними фоновими захворюваннями.
Так як теж написано в характеристиках, те, що в людини починає оце от звужуватися поле зору. Тобто про що йдеться, от коли от таку ознаку та людина за собою помічає?
Поле зору – це одна з функцій зорового аналізатора, їх всього є 5. Це та функція, яка відповідає за просторовий зір. Це так, як ми бачимо широко. Оце поле зору відповідає за це. І саме небезпека, дійсно, глаукому в першу чергу забирає не центральний зір, який ми зразу помітимо, якщо людина побачить, що вона гірше почала бачити на одне око, ну, вона одразу звертається. А забирається поле зору і саме забирається в тих місцях, де одне і друге око поля зору пересікаються. І тут саме небезпека в тому, що початкові зміни звуження поля зору, звуження цього просторового бачення ми не помічаємо за рахунок компенсації другого ока. Вона рідко розвивається в однаковій стадії на обох очах глаукому. Вона спочатку уражає одне око, а потім включається друге око. І тому знов-таки людина, якщо дуже ретельно себе перевіряє, вона може десь помітити, що одне очко бачить не так широко картинка, ніж, наприклад, друге. Але, безумовно, це недостатньо, це суб'єктивна оцінка цієї функції. Об'єктивна оцінка, ми маємо в своєму арсеналі чудові сучасні методи статичної периметрії. Це спеціальне обстеження, яке абсолютно безболяче, яке абсолютно без контакту проводиться, це можна дітям і дорослим робити, яке показує нам от цю периметрію, поле зору, як людина бачить, і чи є там норма, чи є там якась патологія або звуження. Тобто на ранніх стадіях ми можемо до клінічних варіантах визначити цю хворобу. От саме в цьому і лежить принцип диспансеризації при глаукомі у всьому світі, щоб її виявляти активно на ранніх стадіях.
Ви говорите, що взагалі це така група ризику, це 40+, Але чи можемо ми говорити, що от хвороба молодша стає? Тобто ми про багато недугів, зокрема із зором про це говоримо, у зв'язку із способом життя, ну багато причин є. Чи можна так про глаукому сказати?
Можна. На жаль, всі, ну не всі, а більшість хвороб, в тому числі хвороби органа зору і в тому числі хвороби порушення обміну речовин, ну, судинна генез це теж рахується порушення обміну речовин, вони дуже молоді. Це пов'язано не тільки з зміною там популяції людей, а нашим способом життя. На жаль, все, що впливає, негативно впливає на спосіб життя, негативно впливає на здоров'я, да, то воно може викликати певні захворювання. Так само глаукома. Наш спосіб, сидячий спосіб життя, наша гіподинамія, наша, ну я не беру вже якість продуктів, якість там води і так далі. На жаль, екологічні фактори, вони також впливають на цю ситуацію. Ну, це негативна сторона цієї хвороби, але не треба так песимістично дивитись на ситуацію, тому що ми теж не стоїмо на місці офтальмологів всього світу. І на сьогоднішній день ми маємо в арсеналі дуже багато методів ранньої діагностики. Знов-таки, це не опасно, це не небезпечна діагностика, це безконтактна діагностика до клінічних стадій глаукоми. Якщо людина дійсно, як рекомендують офтальмологи всього світу, раз в році приходить на обстеження до офтальмолога, і ми підозрюємо по якимось симптомам, що може бути дійсно там бути глаукома або підозра на глаукому, то в нашому арсеналі зараз є такі сучасні, найбільш точні дослідження, які допоможуть нам встановити її на ранній стадії і абсолютно контролювати цей процес. Тому не все так погано, що да, молоді, все міняється, всюди є динаміка, безумовно, але ми теж не стоїмо на місці.
А як не прогавити початок хвороби? От
Ну, якщо знов-таки, враховуючи, що цей початок цієї хвороби безсимптомний, то, безумовно, єдиний шлях, щоб не пропустити цю недугу, це огляд професійного офтальмолога, тому що ми при сучасних можливостях наших діагностичних ми її не пропустимо, тому що це, ну, знов-таки, після 40 років це обов'язок всіх людей раз в році, якщо людина піклується про своє здоров'я, навіть без скарг, навіть без зниження зору і так далі. А якщо це мова йде про більш молодих людей, ну, безумовно, там треба реагувати, орієнтуватись на скарги пацієнта. Якщо він скаржиться на якийсь дискомфорт, на якісь симптоми, то, безумовно, офтальмолог вирішує ці питання.
те, що змогла знайти в відкритих джерелах, то офтальмологи, зокрема всього світу, це йдеться про Організацію охорони здоров'я, кажуть, що в світі вже до 100 мільйонів так, нараховується оцих патологічних таких хворих, які мають глаукому.
Так.
Яка статистика за вашими даними, про що ми можемо зараз говорити, можливо, в розрізі також України і те, що є із ваших пацієнтів?
Ну, щоб ви розуміли масштаб цієї недуги, ну, дійсно, на 2020 рік Всесвітня організація охорони здоров'я виявляла всіх пацієнтів з глаукомою порядка біля 80 мільйонів. Тобто, фактично, дві наші держави України це були пацієнти з глаукомою. І саме погане те, що біля 10%, біля 7 мільйонів це були пацієнти з двосторонньою термінальною стадією. Тобто там нема надії на покращення зору, навіть використавши сучасні лазерні або хірургічні методи лікування.
І прогноз на 2040 рік – це приблизно 111-112 мільйонів пацієнтів буде з тої чи іншої стадії глаукоми. Тобто, на жаль, прогноз досить таки серйозний. І якщо ми активно будемо працювати з точки зору ранньої діагностики, то ми цих пацієнтів можемо залишити на першій стадії. Вона все рівно виникне, ми не можемо попередити виникнення глаукоми, але можемо стримати на ранній стадії. А що таке перша стадія глаукоми? Це людина абсолютно не відчуває ніякого дискомфорту, вона працює, вона живе звичайним життям. Так, вона має звернутися до офтальмолога регулярно, вона має зміряти очний тиск, вона має провести чи медикаментозне, чи лазерне, чи хірургічне лікування, але вона живе, вона бачить і вона щаслива. Якщо брати статистику українську, ну зараз, на жаль, в цей час вона не максимально точна, але останні дані, які ми маємо, це 200 тисяч пацієнтів в Україні, у яких є підтверджена глаукома. І, на жаль, глаукома на сьогоднішній день вийшла на перше місце інвалідізації по зору по втраті працездатності. Причому це мова йде про пацієнтів працездатного віку, тобто це молоді, здорові, ну молоді, відносно молоді, працездатні люди, які можуть ще користь принести і своїй сім'ї, і собі, ну і державі, безумовно. Тобто це не тільки медична, це соціальна велика проблема.
Якщо ми говоримо про ваших пацієнтів, чи був досвід так, що коли вдалося ранньо діагностувати і утримати в розрізі Закарпаття, те, що ми говоримо?
Безумовно, це не тільки поодинокі випадки, це випадки досить масові, якщо людина дуже серйозно відноситься до свого здоров'я, якщо вона розуміє, а кажу, на сьогоднішній день ми маємо доказові методи підтвердження початкової стадії глаукоми і ми маємо доказові методи стримання. Ми на сьогоднішній день єдині в області виконуємо селективну лазерну трабекулопластику. Це метод абсолютно неінвазивний, який рахується на сьогоднішній день першим в світі, навіть до медикаментозного лікування, для лікування початкової стадії глаукоми, які дуже ефективні. Там в початкових стадіях глаукоми 70% успіху. Тобто ми стабілізуємо процес. Із 10 пацієнтів у 7 вона повністю стабілізується. Це світові дані. Так от, таких пацієнтів дуже багато. І ви знаєте, тут боротьба з глаукомою – це боротьба не тільки лікаря, а це лікаря, пацієнта і його родини. Якщо, тому що, на жаль, знов-таки це невиліковна хвороба, це як хвороба схожа на цукровий діабет, пацієнт постійно має бути під контролем, а це вимагає і часових рамок, це вимагає і фінансової трошки підтримки, тому що в будь-якому випадку ці препарати призначаються пожиттєво, якщо це медикаментозна корекція. Так от, якщо сім'я, якщо пацієнт і лікар, вони працюють в одній команді, то таких випадків буде більше, більше і більше. І це, я завжди кажу, глаукома – це не вирок. Так, це складна хвороба, це неприємна хвороба. Але якщо з нею боротись і боротись командою, то ми перемагаємо.
Тобто можна її зупинити на певній стадії, скажімо так, падіння зору. Тобто, от, якщо її виявили, наприклад, там на 70%, так, зір, коли є у людини, і от можна ці 70%, це до прикладу, утримати до кінця життя.
Ну, можна, але діло в тому, що вона вимірюється не в відсотках, тому що це мова йде не про гостроту центрального зору, а це мова йде про периферійний зір.
Угу.
Там є інші трошки критерії, але є стадійність глаукоми.
Зрозуміло.
Ми на сьогоднішній день користуємося класифікацією, яка 4 стадії глаукоми має на увазі.
Угу.
І, на жаль, ми при першому контакті з пацієнтом з глаукомою ми завжди кажемо, що це є хвороба, яка не має зворотнього перебігу. І тут дуже важливо зупинити на певній стадії. Якщо це початкові стадії, то ми зупиняємо, ми контролюємо, ми тримаємо, і тоді людина живе повноцінним життям. Якщо це термінальна стадія, четверта, а четверта стадія – це відсутність зорових функцій. Тобто очко не бачить, на жаль, цей пацієнт на одне чи обидва очка незрячий. То, на жаль, на сьогоднішній день повернути зір навіть саме сучасними хірургічними методами при такій стадії глаукоми неможливо.
І щоб цього не сталося, ваша порада, що потрібно зробити?
Обов'язково дружити з офтальмологами, обов'язково особливо люди, які мають вік старше 40 років, або які мають якісь фонові захворювання, той же цукровий діабет, зниження зору, або є рідні, які хворіли, або була підозра на глаукому, не нехтуючи своїм часом, не нехтуючи іншими справами, обов'язково раз в році перебувати на обстеженні офтальмолога, тому що на сьогоднішній день, ще раз підкреслюю, ми знаходимо глаукому, діагностуємо на доклінічній стадії, тоді, коли пацієнт ще абсолютно не відчуває цю хворобу. І це дуже важливо, тому що якщо ми знаходимо на цій стадії, то ми на цій стадії і зупиняємось, і людина живе повноцінним життям.
І от чи можуть такі, як то знаєте, дуже багато є там в інтернеті, всюди міфів, що можна, не знаю, там наїстися багато вітамінів і зупинити захворювання очей, там, ну, всіх захворювань. Чи можна якусь отаку профілактику робити? Чи тільки вчасне звернення до офтальмолога допомагає?
На жаль, нема таких ліків або вітамінних препаратів, які б на сьогоднішній день попередили або вернули стадійність глаукоми. На жаль, це така специфічна хвороба. І, до речі, дві хвороби є в офтальмології. Одна ми сьогодні стосуємося з вами, це глаукома, а друга – це периферійна дегенерація сітківки. Саме ці дві хвороби, які людина починає, пацієнт, помічати їх тоді, коли вже пізно. І саме із-за цих двох хвороб в основному, ну, якщо не беремо там онкологічні захворювання, да, але їх досить багато цих, то саме із-за цих хвороб ми і просимо пацієнтів звертатись навіть без симптомів. Коли ви почуваєте себе нормально, коли вам 40 років сталося, то прийдіть до окуліста, ми перевіримо, виключимо наявність цих хвороб, і ви будете жити абсолютно спокійно далі. Вітамінотерапія, безумовно, це непогано, якщо вона по показам, якщо вона правильний здоровий спосіб життя, здорове фізичне і інтелектуальне навантаження. Безумовно, це все правильно, тому що це входить в поняття здоровий спосіб життя, здоровий спосіб існування. Але, на жаль, і у здорових спортсменів також діагностується глаукома. Тому це, на жаль, не єдиний варіант, коли її можна попередити. Попередити її можна тільки раннім виявленням.
А отакий, ви теж вже згадували, що спосіб життя впливає на це. Ну, тобто це якесь там читання, вплив, напевно, всієї нашої техніки, це теж якось пожвавлює процес проходження цієї хвороби.
Ну, я рахую, що сьогоднішній біч нашого життя, нашої цивілізації – це гіподинамія. Тобто ми достатньо мало рухаємось, ми більше проводимо за робочим столом, за екраном монітора, за екраном комп'ютера, за екраном телефону, і це, безумовно, впливає на все, в тому числі на обмін речовин всередині очка, в тому числі на кровопостачання. Тобто, якщо ми правильно розіб'ємо свій режим інтелектуального навантаження, фізичного навантаження, там, сон і так далі, то це, безумовно, зменшить оці хвороби обміну речовин, в тому числі і глаукому. Ну, але, на жаль, це не гарантовано, що її не може бути. Багато факторів впливають, кажу, і навіть у здорових людей на виникнення цієї патології.
Ну і щоб коротко підсумувати нашу сьогоднішню бесіду, попрошу звернутися до тих, хто нас сьогодні почує і побачить, чому важливо не нехтувати відвідинами офтальмологів і що це взагалі не вирок, що вам завтра випишуть окуляри.
Абсолютно. Я хочу якраз звернутися до наших шановних громадян. В офтальмології є дуже великий плюс, що практично вся діагностика, вона на сьогоднішній день проводиться безконтактно. Тобто це абсолютно не боляче, не страшно, і ми проводимо діткам, і дітки з задоволенням цю діагностику полюбляють і не бояться. І це перше. Друге, є вислів відомого академіка Філатова: кожна людина має бачити сонце. І це наш девіз, який нас веде проти хвороб, і ми в кінцевому рахунку перемагаємо. Тільки нам потрібна ваша допомога, ваша людей, пацієнтів, які приходять. І тільки при ранній діагностиці, при адекватній діагностиці ми виставляємо правильний діагноз, якщо він є, а якщо нема, так взагалі нам нема чого хвилюватись. І ми тоді перемагаємо всі ці недуги. Тому не бійтесь, і, безумовно, світові рекомендації, вони так і просять людей старше 40 років, саме в розрізі глаукоми, не нехтувати своїм здоров'ям, а показуватись офтальмологу раз в рік, і тоді ми будемо озброєні.
Дякую вам дуже, Валерій Дмитрович, що вкотре погоджуєтеся прийти поспілкуватися. Я сподіваюся, що отаких складних пацієнтів у вас буде менше.
Дякую дуже вам, будьте здорові, перемоги і миру нам всім.
Я ж нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про глаукому як одне із найскладніших захворювань нашого зору. Будь ласка, стежте за своїм здоров'ям, вчасно звертайтеся до лікарів, а також не прогавте наші нові студії, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.